Я тебе вітаю. Сьогодні подивимося по енергетиці, що є на зараз, який стан і на що потрібно звернути увагу. Буде 4 варіанти. Вибери, будь ласка, свій. 4 варіанти. В якому стані ти знаходишся зараз. О! І на що потрібно звернути увагу? Де потрібне підсилення? 4 варіанти. Можеш дивитися всі 4, так як розклади ці онлайн-гадання, вони загальні, може щось програтися з декількох розкладах. Ну що, почнемо. Це те, що є на зараз. Варіант перший, другий, третій, четвертий. І те, що потрібно підсилити. Те, на що потрібно звернути увагу. Перший, другий, третій, четвертий. Ну що, почнемо? Те, що є на зараз. О, це прекрасне зародження чогось нового. Зародження нового себе або нової себе, зародження нової думки. Щось починає змінюватися в тобі і йдуть великі зміни. Ти на порозі великих змін. Зародження нового життя навколо тебе і всередині тебе. Що потрібно змінити, на що потрібно звернути увагу. Звернути увагу потрібно на те, що знаходиться навколо. По цій карті ти зосереджена зараз на собі, або зосереджений ти зараз на собі, от, на змінах в собі, але є ще люди навколо і є певні ситуації навколо, да, які потребують твоєї уваги. Можливо, ти трошки просто давно не виходила в світ, скажімо так. Тут потрібно звернути увагу на навколишній світ. Варіант номер 2. Те, що є зараз. Сміливість. Людина, яка має віру в себе і може зробити безліч чого. І як та квітка, просто пробити каміння і вирости скрізь. Тут мова про те, що ти в боротьбі, ти йдеш правильним шляхом, і всі ті перепони, що є на твоєму житті, ти їх всі подолаєш. Тут просто треба мати вищу ціль і віру в себе. На що звернути увагу?
Всі ці зміни, вони, ти знаєш, з тобою, вони тобі дані не просто так. Ти, коли пройдеш всі ці важкі часи, да, ти коли все це побореш, у тебе взагалі новий рівень життя починається. Ти виходиш на якийсь рівень. От всі ці зараз, все, що зараз з тобою відбувається, це тебе загартовує. Тому тут не бійся, тут просто вір в себе і йди вперед. Попереду дуже великі зміни, попереду взагалі щось нове, попереду просто нове життя. Давай варіант третій, що є на зараз. На зараз це емоції, політ фантазій. Можливо, ти десь про щось мрієш, щось хочеш, а можливо, ти в якихось нових почуттях зараз знаходишся, да? І, знаєш, трошки як не відчуваєш землі під ногами. Або, можливо, ти, це не в доброму сенсі, можливо, ти засмучений або засмучена, да? І просто не можеш зосередитися на тому, що відбувається тут зараз. Давай подивимось, на що звернути увагу. О, да, тут, знаєш, увагу потрібно звернути на те, що потрібно позбавлятися від всього того, що заважає тобі рухатися далі. Бо щось або хтось на тобі їздить, тобою користується, забагато різних думок, які заважають тобі зосередитися на чомусь головному. Ти чогось не бачиш, тобою щось керує. Це можуть бути як і люди навколо, так і твої власні емоції. Тут потрібно просто трошки спуститися на землю і розібратися в своїх емоціях, розібратися в своїй голові. Четвертий варіант. Що на зараз? Проекції. Карта про те, що інколи ми бачимо не те, що хочемо бачити. Або навпаки. Знаєш, карта про те, що люди навколо нас, вони відображення нас самих. Ми зустрічаємо тих людей, на яких заслуговуємо. І нас дратує в людях те, що дратує, що є присутнє в нас самих. Тут карта про те, що Йде момент прийняття ситуації, життя, людини таким, як воно є. Тут момент прийняття. І не потрібно робити, не потрібно очікувати більше, ніж це можливо, скажімо так, від ситуації, да, або від людини. На що звернути увагу? Тут карта говорить про те, що все, що ти зараз маєш, і все, що ти зараз бачиш, це все твої бажання, це все твої обмеження. І для того, щоб змінити щось навколо себе або притягнути якісь нові ситуації, да, або якихось нових людей, потрібно просто змінити свою думку про них, змінити свою, можливо, мрію, знаєш, або просто манеру думати. Тут саме про те, як ти сприймаєш світ, як ти бачиш світ. І світ видає тобі саме те, на що ти заслуговуєш. От світ видає тобі те, чого ти просиш і про що ти думаєш. Тут момент віддзеркалення тебе в твоєму світі, в твоєму житті. Ось такий сьогодні розклад. Я дуже дякую тобі за перегляд і буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Підписуйся, щоб не загубити наступні розклади. Будь ласка, бережи себе.